Птахи, їхні особливості. Розвиваємо компетентний образ «я» через формування уявлень про гармонію природи на прикладі птахів, їхніх особливостей. З пір'я пізнаємо птаха. Латинське прислів'я. Поміркуйте, щоб урятуватися з острова Крит від роздратованого Міноса, геніальний майстер Дедал зробив для себе й сина крила, скріплені воском, і радив синові не підніматися при польоті занадто високо. Ікар не послухався і наблизився дуже близько до сонця, промені якого розтопили віск, і Ікар упав у море й потонув. Що ж пов'язує цей міф про Ікара з птахами? Щоб дати відповідь на це питання, спробуємо вирішити першу проблему – які особливості поширення птахів? Що означає птахи? Птахи – це хордові хребетні, теплокровні тварини, пристосовані до польоту. Нараховують близько одинадцяти тисяч видів птахів, а в Україні понад чотириста. Вивчаючи птахів, слід мати на увазі пристосування їх до польоту та спорідненість з плазунами, від яких вони походять. Високий рівень обміну речовин, з яким пов'язана постійна температура тіла, разом з досконалим польотом зумовили надзвичайно великий ареал поширення птахів. Їх можна зустріти від Антарктики до Антарктиди в будь-яких умовах. У спекотних пустелях, у тундрі й тайзі, у степах і лісостепах, у тропіках і субтропіках, екваторіальному поясі. Не бояться птахи гірських висот та морських глибин. Так орли і грифи в Гімалаях піднімаються до семи тисяч метрів, а імператорські пінгвіни пірнають на глибину до п'ятсот сорока метрів. Дивовижні факти. Сучасні птахи представлені трьома групами – плаваючі пінгвіни, бігаючі страуси та літаючі усі інші птахи. Розміри, забарвлення, форми тіла цих птахів також дуже різноманітні. Вага птахів коливається від одного цілого шести десятих грама колібрі бджілка до ста тридцяти кілограмів у страуса африканського. Спеціалізація до польоту обмежує життя птахів у інших середовищах існування. Серед птахів немає видів, які пристосувалися до життя в ґрунтовому і водному середовищі та паразитуванню в живих організмах.
Отже, птахи – високоспеціалізована група теплокровних хребетних тварин, пристосованих до життя в наземно-повітряному середовищі існування. Запам'ятаємо. Які особливості будови птахів? Спробуємо вирішити ось цю другу проблему. Відділами тіла птахів є голова, шия, тулуб і хвіст. На голові є очі з рухливими повіками, верхньою, нижньою та мигальними перетинками, ніздрі та слухові отвори. Очі забезпечують птахам чудовий зір, який у них десь у вісім разів гостріший, ніж у людини. Більшість птахів добре розпізнає різноманітні кольори. Птахи здатні полювати навіть і вловлювати навіть слабкі звуки, а ось нюх у більшості недорозвинений. Птахи мають дзьоб, який складається з верхньої надзьобок та нижньої піддзьобок частин, укритих роговими чохлами. Форма дзьоба залежить від характеру живлення птахів. Наприклад, у хижих птахів дзьоб гачкуватий, із зубчиками та надзьобку, а у птахів, які дістають корм з води або землі, дзьоб довгий. Шия птахів видовжена, рухлива, завдяки чому вони можуть повертати голову на сто вісімдесят градусів і більше. Наприклад, у сови двісті сімдесят градусів. Дивовижні факти. Тулуб має обтічну форму та кінцівки у вигляді крил і задніх ніг. Крила пристосовані до польоту. Основу крил птахів складають плече, передпліччя і кисть, у які збереглися лише три пальці. Форма крил птахів залежить від особливостей їх польоту. Крила птахів видозмінені передні парні кінцівки, будова яких дозволяє створювати підйомну силу і здатність до польоту. У деяких птахів, таких як пінгвіни, крила слугують для плавання, а у нелітаючих представників, страуси, наприклад, ківі, крила в залишковому стані або відсутні зовсім. Птахи – це двоногі тварини, ноги здебільшого мають чотири пальці. Три з них спрямовані вперед, а один назад. Це дає змогу птахам охоплювати гілки та створює опору для пересування по землі. Хвостовий відділ короткий, зведений до невеликого утвору, до якого прикріплюються рульові пера. Покриви птахів – це суха шкіра, досить тонка, укрита пір'ям і позбавлена залоз. Лише над основою хвоста в багатьох видів є куприкова залоза, секретом якої птахи змащують пір'я, що робить його еластичним та водонепроникним.
Пір'яний покрив птахів легкий, надійний та міцний, і він є незамінною опорою у повітрі, зберігає тепло, надає обтічної форми тілу та бере участь у теплорегуляції. Пір'я – це рогові утвори шкіри. Вони вкривають більшу частину тіла птахів і утворюють оперення. Розрізняють контурні, махові, рульові та покривні, пухові пера, пух, ниткоподібні та щетинкоподібні пера. Забарвлення пір'я дуже різне, часто яскраве, обумовлюється пігментами. Періодично, зазвичай один або два рази на рік, пір'яний покрив повністю або частково замінюється шляхом линяння. Аналізуємо ілюстрацію сто двадцять шість, розглядаємо та описуємо типи пір'я. Контурне перо, пухове, власне пух, ниткоподібне та щетинкоподібне. Особливостями зовнішньої будови птахів, перш за все, пір'яний покрив, дзьоб та крила. Висновок – рішення другої проблеми. Які особливості способу життя птахів? Пристосованість до польоту пов'язана у першу чергу з особливостями опори птахів. Скелет у них легкий і міцний, утворений з тонких пневматичних кісток, частина яких зростається. У черепі птахів немає зубів і масивних щелеп. Хребет малорухливий, його поперекові, крижові частина хвостових хребців зростаються і утворюють складні крижі, що є опорою для ніг. Грудна клітка добре розвинута й міцна, утворена тонкими міцними ребрами. На ребрах є гачки для фіксування грудної клітки у польоті, а грудина має великий виступ, що називається кіль. До нього прикріплюються потужні грудні м'язи, які здійснюють роботу крил. Для полегшення злітання в нижніх кінцівках формується цівка зі зрослих кісток стопи, що робить саму кінцівку довшою. Політ вимагає великих затрат енергії і відповідної кількості кисню. Тому дихання птахів є найдосконалішим серед хребетних. У птахів є парні губчасті легені, розвинені дихальні шляхи і повітряні мішки, які забезпечують подвійний тип дихання.
Поглинання кисню з повітря за допомогою такого типу дихання відбувається не лише під час вдиху, а й під час видиху. Птахи потребують великої кількості енергії для забезпечення сталої високої температури тіла сорок один — сорок два градуси за Цельсієм під час польоту. Тому їжа, їжа в них під час травлення розщеплюється швидко, сухе зерно за дві-три години, а соковиті ягоди за півгодини. Травна система у зв'язку з цим має такі особливості. Перше. Наявність розширеної частини стравоходу – вола. І друге – поділ шлунку на два відділи – залозистий і м'язовий. А третє – це вкорочений кишечник. Птахи – це теплокровні тварини. Вони здатні підтримувати постійну температуру тіла незалежно від температури оточуючого середовища. Досягається така здатність відсутністю змішування крові в серці й судинах під час транспорту речовин. У птахів серце чотирикамерне і має великі розміри. У ньому артеріальна кров повністю відокремлюється від венозної. Отже, особливостями птахів є ознаки пристосованості до польоту та необхідний для цього високий рівень обміну речовин. А це досягається удосконаленням, в першу чергу, опорно-рухової, дихальної, травної та кровоносної систем. Для кращого ефективного розвитку компетентностей навчатися пізнавати. Автор підручника пропонує дуже цікаву діяльнісну вправу – визначити особливості зовнішньої будови птахів у зв'язку з їх пристосуванням до польоту. Треба розглянути малюнок і дати відповіді ось на ці питання. Дуже цікавим є міні-проект «Біологія плюс література». Соловейко, ви його бачите на екрані свого монітору. Кому в Україні невідома ця дзвінкоголоса пташка? Хто не насолоджувався неперевершеним співом солов'я? Прилітають солов'ї з вирію тихо і непомітно. Вони не галасують про свій приліт, як дикі гуси чи журавлі. Їх не чути й не видно до того часу, поки тихого травневого надвечір'я навколишній світ не наповниться солодким, неперевершеним співом. Це цитата з вашого шкільного твору. Які види солов'їв поширені в Україні? І як виникають звуки у птахів? Спробуйте дати відповідь на ці питання. Ви краще зрозумієте гармонію природи. Досягти очікуваного результату за балами від одного до шести, до, до шести і далі ви зможете, пройшовши свого роду квест за запитаннями для самоконтролю. Дякую за увагу і бажаю успіхів у навчанні.